Майстерний пілотаж дрона на фоні палаючого горизонту, знята 10-ю окремо гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс». Швидкість, віражі, перекидання у повітрі, блискавичні прольоти – все це викликає захоплення та перехоплює подих. Дрони, передані фондом Open Ukraine, ефективно допомагають нашим захисникам бити окупанта. Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України, виклав це вражаюче відео на своїй сторінці у Facebook. Він висловив подяку 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» за їхній професіоналізм та зазначив, що фонд Open Ukraine продовжує підтримувати фронт, надаючи необхідну допомогу. Забезпечення міста електрикою та теплом, а також підготовка до нового навчального року. У стінах ратуші відбулася 49-та за порядком сесія міської ради. Які важливі питання розглядалися та які рішення прийняли – далі у випуску.
На чергову сесію зібрались депутати міськради, щоб розглянути низку питань, необхідних для життєдіяльності Чернівців. Одне з них – енергетичне забезпечення міста в умовах тривалих відключень світла. Відтак у Чернівецькій громаді на період воєнного стану планують встановити когенераційні установки – обладнання, яке завдяки спалюванню газу виробляє електроенергію та тепло. Завдяки цим установкам під час відключень планують забезпечити електроенергією як заклади соціальної сфери, так і побутових споживачів. А ще це зменшить навантаження на всю енергосистему.
Наразі не йдеться про повну енергонезалежність міста. З березня ми шукали можливість хоча б частково забезпечити місто власною електроенергією. Це було важко, враховуючи, що ми не маємо власних ресурсів таких масштабів.
Це обладнання встановлять за чотирма адресами у Чернівцях. Однак після закінчення воєнного стану компанія, яка встановлює обладнання, зможе на власний розсуд перемістити установки в інше місто. Окрім того, депутати підтримали створення окремої робочої групи, яка займатиметься питаннями сталого енергетичного розвитку громади. До 1 травня 2025 року робоча група разом із європейськими експертами має розробити і подати на затвердження проєкт муніципального енергетичного плану громади на найближчі 5 років.
Згідно постанови Кабінету міністрів є методичні рекомендації стосовно членів робочих груп, які будуть працювати. Це, як правило, керівники комунальних підприємств, які працюють в сфері, яка пов'язана з використанням енергоефективних джерел, Впровадження альтернативних джерел енергії, а також пов'язане з діяльністю, яка здійснює викиди СО2 в повітря.
Також на сесії ухвалили й питання щодо перерозподілу коштів на потреби освіти Чернівецької громади. Тож на підготовку до нового навчального року додатково спрямували майже 8 мільйонів 500 тисяч гривень.
За 963 тисячі гривень буде виконано поточний ремонт приміщень ліцею номер 2, де буде розміщено осередок викладання захисту України. Другий такий осередок знаходитиметься у військово-спортивному ліцеї. Для покращення умов у ньому буде спрямовано 1 мільйон 982 тисячі гривень. Це на заміну всіх вікон у навчальному корпусі на енергоефективні. На капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення у 39-му садку спрямуємо 869 тисяч гривень. Це був єдиний садок, який не під'єднаний залишався до міської мережі. На встановлення сучасних спортивних майданчиків у ліцеях 7 та 17 передбачили 1 мільйон 869 тисяч гривень.
Анна Харабара, тема тижня ТВА. Літо у розпалі, але українців вже готують до важкої зими. Експерти прогнозують ситуацію, що у холоди можемо опинитися і без тепла, і без світла. Щоб попередити надзвичайну ситуацію, чернівці роблять ставку на когенераційні установки, аби вберегти об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Як установки допоможуть чернівцям пережити холоди та чи буде місто таки з теплом, розповідаємо далі у випуску.
До опалювального сезону у Чернівцях мають запрацювати дві когенераційні установки. Простими словами, це обладнання, які завдяки спалюванню газу виробляють електроенергію та тепло. Місто отримало їх від міжнародних донорів. Встановлення та налаштування обладнання – складний технологічний процес, який наразі триває. Очікують, що установки дозволять забезпечити значну частину міста послугами централізованого теплопостачання.
Ми їх підключаємо до газу, газ спалюється, виробляється електрична енергія, яку ми споживаємо, надлишок так само даємо в загальну мережу і використовуємо абсолютно всю теплову енергію. Тобто у нас економія, ну, в тому числі буде і на ціні, навіть при ринковій ціні газу буде економія на вартості кіловата, плюс ми будемо мати ще бонусом теплову енергію і нам треба буде менше спалювати газу, власне, в котлі.
Як зауважує заступник міського голови, когенераційні установки мають щонайменше три переваги. Перше, місто зможе виробляти власну електроенергію і частково, згідно визначених обленерго енергоостровів, забезпечувати свої потреби самостійно. Друге – забезпечення власною електроенергією об'єктів критичної інфраструктури, що дозволить їм не тільки безперебійно працювати, а й зменшити навантаження на всю енергосистему. Третє – паралельне виробництво тепла.
Ми отримаємо 100% нашу електроенергію, ми отримаємо в якості іншого продукту ще теплову енергію, ми будемо її економити. І В принципі, ми можемо говорити також про те, що це навіть при ринковій ціні на газ ми будемо економити на ціні електроенергії. Тобто там дуже багато є різних переваг. Це є наші. Але також ми розуміємо, що споживання на об'єктах критичної інфраструктури набагато більше, ніж ці дві когенераційні установки. Всі знають про те, що у нас 4 великі котельні, у нас так само є багато об'єктів на водоканалі.
До слова, одна установка може виробляти 1,5 мегаватта електроенергії та стільки ж тепла щогодини.
Якщо взяти, наприклад, 1,5 мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє 1,5 мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє 1,5 мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Ще 4 когенераційні установки Чернівці отримають від інвестора. Проєкт рішення про співпрацю задля підтримки енергостабільності міста розглянули на останній сесії міської ради.
Вони, згідно меморандуму, декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це наш інтерес, плюс наш інтерес, в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією. І ми ще сподіваємося на те, що все-таки, крім того, що котельні будуть забезпечені, ми зможемо зараз, от працюємо над тим, що ми могли ще заживити різні бюджетні установи, різного підпорядкування, але в першу чергу мова йде про об'єкти охорони здоров'я як лікарні.
З недоліків. Когенераційних установок на ринку не так багато. Як зауважує Василь Зазуляк, з 6 потенційних партнерів, які можуть реалізувати проєкти такого масштабу, тільки один знайшов можливості співпрацювати з нашим містом. Всі інші вже завантажені іншими проєктами. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
Перебої з електроенергією – це надовго, тож про власну енергоавтономність варто думати вже зараз. Як в умовах енергетичної кризи, спричиненої російськими терористами, буковинцям готуватися до прийдешньої зими та що можна зробити для стабілізації енергосистеми, дізнавалися журналісти ТВА. В умовах триваючої агресії з боку Росії Україна змушена адаптуватися до нових реалій, серед яких регулярні відключення електроенергії. Обстріли критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, спричиняють значні перебої постачання електроенергії по всій країні. Як наслідок, обленерго впроваджує графіки відключень, щоб забезпечити стабільність електромережі та провести необхідні ремонтні роботи.
Приймаються рішення, дивляться на карту і кажуть, так, з такої області вимикаємо стільки потужності, з такої стільки, з такої стільки. І це йде протягом там дня, коли працюють критично важлива інфраструктура, енергетична інфраструктура. Тому що це складний механізм. Енергосистема України зараз виживає тільки з Ну, однією такою перевагою, що ми приєднані до європейських мереж.
З настанням зими ситуація з відключенням електроенергії в Україні стане особливо гострою, додає пан Віктор.
Хто скептично налаштований, що щось придумають, щось запустять, щось зроблять. Ми маємо справу з війною, якої ще світ не бачив. По технологіях, по об'ємах, по масштабах, по безжалісності і по такій цілі знищити націю.
У холодний період потреба в електроенергії значно зросте, і відсутність світла може стати серйозним випробовуванням для кожного з нас, каже Віктор Гищук. Так, відсутність електроенергії впливає не лише на освітлення, а й на роботу опалювальних систем, що зробить зимові місяці ще складнішими.
Ця зима буде дуже складною. По моїх розрахунках, по наших, от ми рахували, що приблизно до 12 годин, від 12 годин до кількох днів може не бути електроживлення. Це є правда. Правду треба казати. До правди треба готуватися. Знаєте, кажуть, що готуйся до гіршого, буде краще, буде легше. І це нормально. Тобто не треба ходити, знаєте, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Ось, навіть якщо запустять якісь там рівненські або хмельницькі атомні реактори, вони не дозволять нам бути гнучкими. Вони стільки енергії дадуть, скільки треба буде її зразу вичерпати. А оці години пік все одно електрики не буде.
Відновлення енергосистеми України вимагає значного часу та ресурсів. Після масштабних пошкоджень, завданих російськими обстрілами, енергетична інфраструктура країни перебуває у вкрай складному стані.
Енергосистема України потребує мінімум 5 років на відновлення. Мінімум. А у хорошому 8, без якихось затримок, з потенціалом мирним, кадровим, спеціалістів, інженерів, тих людей, які просто виїхали за границю. Ось тому така моя особиста порада, щоб подбати про якісь елементарні речі, про енергоефективні речі.
Відтак буковинцям потрібно завчасно підготуватися до відключень електроенергії, адже саме у зимовий період ці відключення можуть стати серйозним випробуванням. Підготовка, економія енергії та підтримка один одного – ключові аспекти, які допоможуть пережити цей складний період.
Чи це одна-дві сонячних панелі на фасаді, чи це з сусідами поставити на під'їзд. Зараз, до речі, місто компенсує 70% для ОСББ. Скажімо, панелі, акумулятори і зробити якусь таку проводку собі резервну, яка дозволить ліфту працювати або якомусь освітленню, принаймні, під'їзд. Тобто її мінімальними такими речами, що ми цю зиму маємо пережити.
Як переконаний представник енергокомпанії, незважаючи на всі труднощі, які стоять перед нами, українці, маючи незламну силу духу та єдність, пройдуть усі випробування, але готовими до викликів варто бути вже зараз. Діана Добинда, теми тижня, ТВА.
Дюссельдорф не перестає допомагати. Чернівці отримали чергову партію гуманітарної допомоги від нашого міста-побратима. Цього разу у вигляді 7 карет швидкої допомоги. Про це повідомила Чернівецька міська рада. Як йдеться у повідомленні, 3 з них поїдуть у міську дитячу лікарню, щоб рятувати життя маленьких пацієнтів у найскладніші моменти. Ще 4 вирушать до центральної міської клінічної лікарні, де допомагатимуть лікарям оперативно реагувати на термінові виклики та забезпечувати якісну невідкладну медичну допомогу всім, хто її потребує.
Відпочити та покращити своє здоров'я. У рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників та членів їх сімей військовослужбовці з родинами можуть отримати компенсацію на санаторно-курортне лікування. Про деталі програми, хто саме може нею скористатися та які документи для цього необхідні, розповідаємо уже за мить.
15 тисяч гривень компенсації за самостійне санаторно-курортне лікування можуть отримати наші військові та члени їх родин. Кошти виокремлюють з обласного бюджету в рамках регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей.
На жаль, державним бюджетом України на 2024 рік заходи стосовно санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю і не тільки призупинено. І у нас в області реалізуються заходи регіональної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх родин на 2024 рік. І одним із заходів цієї програми передбачено саме надання грошової компенсації часткової вартості санаторно-курортного лікування для осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи інвалідності.
Скористатися програмою можуть як буковинці, так і внутрішньо переміщені особи, каже пані Олена.
Взагалі цією програмою можуть скористатися жителі Чернівецької області, включаючи ВПО, які мають довідку про місце перебування в межах Чернівецької області, тому що це кошти обласного бюджету.
Що важливо, заявник сам обирає заклад санаторно-курортного типу у межах України. Тривалість лікування має становити не менше 14 днів. Загалом механізм отримання грошової допомоги наступний. Отримавши медичні послуги, заявник повинен зібрати наступний перелік документів.
Пакет документів найпростіший – це заява довільної форми, де він надає і згоду на обробку персональних даних, і зазначає розрахунковий рахунок, на який буде здійснено зарахування коштів ось цієї грошової допомоги. Подає копію паспорта Ідентифікаційного коду, свого посвідчення, довідки ВЛК і довідки МСЕК про те, що дійсно його група інвалідності пов'язана з захистом батьківщини.
А також додати документ про сплату повної вартості санаторно-курортної путівки. Після цього звернутися до органу соціального захисту населення.
Він звертається до органу соціального захисту населення за місцем проживання чи перебування райдержадміністрації або територіальної громади, куди йому зручніше і куди він хоче звернутися. Вони будуть формувати пакет документів, робити відповідні списки, передають нам як головному розпоряднику коштів і координатору, виконавцю програми, і ми здійснюємо виплату на ті рахунки, які вказані в заявах.
Утім, є і винятки. Допомога не надається, якщо заявник в поточному році вже отримував грошову допомогу за рахунок коштів обласного бюджету, передбачених на виконання інших обласних програм, зазначають в обласній військовій адміністрації. До слова, саме ця програма діятиме до кінця 2024 року. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА. Приміщення оснащені за сучасними стандартами, техніка нового покоління, а головне – досвідчені кулінари, які віртуозно чаклують над кожною стравою. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі за допомогою французьких благодійників відкрили новий кухонний комплекс якісного, здорового і корисного харчування. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Магія кулінарного мистецтва для майбутніх матусь та породіль відтепер у новому кухонному відділенні з професійним обладнанням. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі заклали початок підрозділу медичного харчування, адже пацієнтки закладу можуть перебувати тут і по кілька місяців, надто після початку повномасштабної війни, коли їх кількість збільшилась за рахунок вимушених переселенок.
Ми закупили плити. Плити надзвичайно професійні, сучасні, м'ясорубку, холодильники, мікрохвильову піч, каструлі, пательні, навіть ковшики, всі полиці для посуду, витяжку потужну поставили, таку витяжну систему, тому що це дуже важливо, щоб ці запахи не розповсюджувалися в перинатальному центрі. У приміщенні поставлений кондиціонер для зручності працівників. Всім працівникам підрозділу закуплена однакова медична форма.
Відкрити нову кухню вдалося завдяки французьким благодійникам, які зібрали кошти для допомоги перинатальному центру. А зв'язуючою ланкою був відомий музикант Микола Гакман, сестра якого працює у медичному закладі. Відвідуючи Францію для участі у концертах, він познайомився з небайдужими до України музикантами, які вирішили вкотре підтримати обласний перинатальний центр, зібравши понад 6 тисяч євро.
Згадую сестру, вона каже, у нас кухня, ну просто Жінки іногородні, не всі чернівецькі, які мають, ну, можливість нормально поїсти, знаєте, або хтось, щоб її з дому приніс. А так каже, нам кухня потрібна. Говорю, хорошо, і коли я вже приїхав в Того року, я вже сказав, що потрібна кухня. І вони вже зібрали набагато більшу суму і відправили зразу сюди на цей рахунок.
За останні роки харчування у перинатальному центрі докорінно змінилося. Для майбутніх мам створили всі умови для комфортного перебування у медичному закладі.
Тому що всі знають, що у нас трьохразове, збалансоване харчування, виготовлене за спеціальними методиками. Ми не смажимо, ми не використовуємо жодних олій, ми все запікаємо, ми надзвичайно серйозно ставимося до меню кожного дня. І щодня кожна жінка може знати, що сьогодні у меню буде протягом дня. Всі з захватом розповідають про наш борщ червоний і кажуть, що такого борща не їли в жодному ресторані світу.
Більше м'ясних продуктів, зробили печінкові дні. І це кожен день у нас. Ми додаємо більше овочів і стараємося запитати вагітних після родів. У нас і післяопераційні є.
Яна Пайдем – майбутня мама. Розповідає, перебуває тут на зберіганні вже тривалий час, тож харчуванням дуже задоволена.
Я помітила зміни у харчуванні, тому що якщо раніше я приходила сюди навіть відвідувати знайомих, у мене сестра тут народжувала, дуже багато близьких, постійно приносили харчування. Зараз такого немає. Тобто я зараз тут скільки вже є в стаціонарі, мені жодного разу нічого не принесли з їжі. Я харчуюся виключно тим, що надає перинатальний центр. Дуже смачне. Особливо борщ червоний, запіканка сирна, печінкове суфле. Це просто рекомендація від усіх пацієнток, які тут бувають на зберіганні.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА.
Літо, спека і водойма. Здавалося б, ідеальне поєднання, але існують винятки, які загрожують здоров'ю людей, хоч і користуються попитом у відпочивальників. Мова йде про озера у парку Жовтневому. Тож детальніше про те, чому там заборонено купатися та чи знають про це відпочивальники, розповідаймо далі.
Літо у розпалі, і у спекотні дні чернівчани по-різному рятуються від палючого сонця. Одними із популярних місць є водойми. Шукаючи, де би скупатися, багато відпочивальників обирають ті, які знаходяться найближче. Серед них озера у парку Жовтневому. Втім, купатися там заборонено, наголошує начальник Чернівецького районного управління Держпродспоживслужби Сергій Лазарєв.
Ці всі озера – це є технічні споруди для збору стічних вод, які збираються після дощу, вони стікають з всіх тих територій, тих прилеглих будинку володінь. Якщо вони технічні споруди, там, звичайно, ніколи, скільки вони існують, не було дозволено купання.
І ми не один раз ми наголошували на тому, що там не можуть бути хороші результати тої води.
Відтак, купання в озерах, які є технічними спорудами, може бути шкідливим для здоров'я людини та викликати різноманітні захворювання.
Це є вода, яка не є рекреаційно очищена, вона не є природня. Це є вода, в яку можливі скиди і з вулиці, і з якихось інших споруд. І, відповідно, це можуть бути кишкові інфекції, це можуть бути якісь шкірні захворювання, це може бути ряд захворювань, тому ми чітко не рекомендуємо там відпочивати.
Своєю чергою, більшість відпочивальників знає про заборону купатися, втім на це не зважають.
Така спека, неможливо тут сидіти. У Чернівцях нема, де можна сховатися, нема нічого, ніяких споруд, щоб все можна. Отако дикий пляж, та й все, люди виходять, рятуються від спеки. Це єдине, що можна робити, і все в таку спеку. Вода грязна, стояча, її хто прочищає? Ніхто не прочищає, ні труби, нічого. Вона стоїть тут, тут злив йде взимку, було зливали, не знаю, які від тої, де машини миють. Тут цілу зиму зливали воду сюди, усю піну. Ото.
Чи вас це не бентежить?
Ну, мене бентежить, але що ж я можу зробити? А влада нічого не робить, а ми що можемо зробити?
Та якщо не будуть туристичні ці води, тут приємно купатися. Це як друзі багато є.
Купаємося з цією водою. Дуже гарно, дуже красиво, але треба, щоб хтось дивився і була чистка цього прекрасного міста.
Я просто купатися хочу. Жарко дуже, купатись хочу.
По суті, у людей немає вибору, адже зони відпочинку не обладнані елементарними душовими, тому відпочивальники змушені охолоджуватися технічною водою в озерах, попри ризики для здоров'я. Тетяна Дубіцька, Аліна Рябко. Теми тижня ТВА.